Слава Україні! 18 листопада. Знову ми на зв'язку сьогодні. Сьогодні ми в Ямполі та Лимані Донецької області продовжуємо роздавати гуманітарну допомогу. Це продуктові набори, гігієнічні набори, а також ковдри та подушки. Що, можливо, цікаво таке, знаєте, що впадає дуже впало в око, це стан самого Ямпіля, як він виглядає. Коли в'їхали, ну тут, щоб ви розуміли, немає висотних будинків, переважно це невеличкі такі будиночки. І дуже багато розбитої техніки поруч, знищеної і ворожої, і нашої, і дуже багато будинків, власне, дуже пошкоджені. Ми зараз знаходимося в центрі самого Ямпіля. От ви бачите ззаді, тут проходить роздача. Це будівля сільської ради селищної, бо Ямпіль – це є селище міського типу. Голова фіксує, допомагає. Отут люди зійшлися і отримують такі продуктові набори, як вчора ми роздавали в Бахмуті. То що можу сказати про самий населений пункт, що додати? Ну, що там говорити, бачите центр. От ідуть задоволені люди. Слава Україні, тримайтеся! Йдуть задоволені люди додому. Зі слів селищної голови, тут знаходиться ще 360 дворів жилих, де живуть люди. Всього їх було більше 1500, але зараз тільки 360. Люди переважно ті, що, я так розумію, що не змогли виїхати. Боїв вже тут нема. Лінію фронту наші ЗСУшники, хлопці молодці, дали тягла, відсунули трохи ту москальню звідси, але ще прилітає все одно рідше, не так, як в Бахмуті. І ще тут досить якби неспокійно. Так виглядає, наприклад, магазинчик. Бачите, ну, Савіна якась крамничка, яка тут була. Ось з іншої сторони будівля, видно, без даху, коли йшли прильоти, коли прилітало, коли йшли бої. Тут все можете собі тільки уявити. Все горіло, все бахкало. Вон як виглядають вікна частини будинку селищної ради. Їх нема, дах вон пошкоджений також. От з іншої сторони є будівля, якийсь будиночок чийсь приватний, який без даху, без вікон, знесений.
Там вон знову без даху. Ну, тобто ці будинки всі непридатні для життя, тим більше, що зараз зима йде і що наступає. Там далі вон високовольтна лінія завалена. Вон, я так розумію, що це вишка, на якій зв'язок був, зірвана і завалена. Вон ці дроти зі стовбів висять. Ну, це ми в центрі. В фотографіях можете побачити, що скільки більше, як будинки, чи там як виглядає інші частини Ямполя. Нагадую всім, сьогодні Лиман Ямпіль. Хто може, чим не сидіть просто так вдома сьогодні, долучайтеся до будь-якої ініціативи, або допомога ЗСУ, або допомога сьогодні цивільному населенню, тому що ми мусимо спільно сьогодні працювати для того, щоб Україна вистояла, щоб Україна вижила. Падати духом не треба. Я, повірте, дуже багато їжджу і дивлюся, як наші ЗСУшники, як вони себе, незважаючи на ті важкі бої і втрати, які ми несемо сьогодні, але як вони з задоволенням рубають ту всю москальню, і як вони мають такий, знаєте, піднятий дух. Тому тримаємося разом до перемоги. Слава Україні, слава ЗСУ!